Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Прийди, Духу Святий, настав наші серця і душі, керуй усім у наших зустрічах, будь у кожній думці, в кожному слові, наміренні та спонуці до дії. З'єднай нас любов'ю і турботою одна про одну, в любові Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь. Улюблений Ісусе, Твій погляд проникає в наші серця і бачить там біль. Ми прийшли, щоб поручити Тобі наших дітей. Ми знаємо, що Ти їх любиш значно більше, ніж ми. Захисти, просимо, нас, наші родини і нашу групу від лукавого всякого іншого зла. Господи, ми знаємо, що Ти завжди поборюєш зло, тому дякуємо Тобі за Твою присутність з нами зараз. Амінь. Господи Ісусе, ми стоїмо перед Тобою такими, якими ми є. Ми каємося в наших гріхах. Прости нам по Твоїй милості. Ми цілковито віддаємо себе Тобі, Господи Боже. Ми приймаємо Тебе як нашого Владику, Бога і Спасителя. Ісціли нас, зміни нас, укріпи нас тілом, розумом і душею. Ми любимо Тебе, Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже. Ми будемо йти за Тобою всі дні нашого життя. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти мовив своїми пречистими устами Твоїми: істинно кажу вам, коли двоє з вас згодиться на землі просити, щоб там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним, бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Непорушні слова Твої, Господи, милосердя Твоє незрівнянне, і чоловіколюбству Твоєму немає кінця.
Тому молимо Тебе, подай нам, матерям у молитві, які погодилися просити Тебе про єдність, сповнення нашого прошення. Нехай буде вовіки воля Твоя свята. Амінь. Слава в вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Слава в вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Слава в вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Благий Господи, ми єднаємо наші молитви з молитвами усіх подібних груп цілого світу. Боже, ми ревно благаємо Тебе. Ми витратили надто багато часу, журячись і намагаючись самостійно виправити ситуацію або ж нічого не роблячи. Але тепер, Господи, коли ми з'єднані з усіма нашими сестрами Твоїй родині, ми хвалимо Тебе і дякуємо Тобі за нову надію, яку Ти нам дав, коли ми поручаємо Тобі наших дітей. Дякуємо Тобі, Господи, за дар материнства, за це благословенне та благородне покликання. Господи, ми часто забуваємо, як сильно Ти нам довіряєш, поручаючи на Твоїх дорогоцінних дітей нашій опіці. Ми просимо Тебе допомогти нам постійно усвідомлювати велич материнства. Амінь. Господи Боже і Отче наш, Ти образом своїм шанував нас, людей, і відкрив премудрість дітям. Відкрий серця, розум і уста рабам своїм, що вони сприйняли силу закону Твого і з успіхом пізнавали Твоє вчення, що подається на славу Пресвятого імені Твого, і розуміли волю Твою. Твій Син сказав: пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, таких бо Царство Небесне. Тому просимо, благослови їх та визволи від усякого підступу ворожого, збережи в правдивій вірі, в благочесті, в чистоті усі дні життя, щоб вони досягнули успіху в розумінні та виконуванні заповідей Твоїх на прославу Пресвятого імені Твого і стали наслідниками Царства Небесного, бо Ти Бог милостивий і благий, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, дай мені такі очі, щоб бачити Тебе в моїх дітях, Твоє серце, щоб любити їх, Твою ніжність, щоб допомагати їм рости. Дай мені Твою мудрість, щоб скеровувати їх, і Твою силу, коли мені треба дати їм волю. Амінь. Милосердний Господи Ісусе Христе, Тобі доручаю моїх дітей, котрих Ти дарував мені. Вислухай мою молитву, прошу Тебе, Господи, спаси їх тими шляхами, якими Ти сам знаєш. Збережи їх від гріхів, зла, гордині. Нехай не торкнеться їх душі ніщо, що Тобі противне, але даруй їм на спасіння віру, надію і любов. І нехай буде святим і непорочним перед Богом їх життєвий шлях.
Ангели Твої нехай завжди їх оберігають, нехай Твої діти будуть чутливими до горя ближніх, і нехай вони виконають заповідь любові, а якщо вони згрішать, то сподоби їх, Господи, покаятись перед Тобою, а Ти по Твоїй невимовній милості прости їм. Амінь. Пречиста Діво, кому по Бозі маю поручити своїх дітей, як не Тобі, могутній заступниці християн? Прийми, владичице небо, моїх діточок усіх разом і кожне зокрема. Прийми їх і будь їм найкращою матір'ю. Опікуйся моїми дітьми, Маріє, охорони від усього, що може заподіяти шкоду їхньому здоров'ю. Особливо молю тебе, ласкаво охорони їх від падіння у гріх. Чини, мати Господа Ісуса, своїми молитвами, щоб мої діти зберегли Божу благодать упродовж цілого життя, а коли славили Тебе, свою ласкаву покровительку, царстві Твого Божого Сина, на віки вічні. Амінь. Небесні приятелі моїх діточок, святі ангели, і ви, святі Божі угодники, що ваші імена мої діти одержали в святому хрещенні. Опікуйтеся, молю вас, моїми дітьми, і моліть за них всемогутнього Бога. Нехай ваша опіка і молитва, святі Божі слуги, будуть моїм дітям певною захороною проти всякого зла і джерелом щедрих ласк на дорозі до неба. Амінь. Боже великий, Боже отців наших, дай нашому народові якнайбільше добрих святих християнських родин. Дай нам таких батьків, які голосно і відверто признавалися до Божественної Твоєї Євангелії і до Твоєї служби. Дай нам батьків, які для своїх дітей були прикладом християнського життя, правдивими опікунами та добрими провідниками в житті. Дай нам таких матерів, що вміли б добре по-християнськи виховувати своїх дітей, а для своїх чоловіків були б поміччю, потіхою та доброю радою. Дай нам таких дітей, які були потіхою та славою батьків і окрасою свого народу. Благослови, всемогутній Боже, український народ, даруй йому ласку вірно Тобі служити і доступити колись вічної нагороди в небі. Бо Тобі, Боже, у Святій Тройці єдиний, Отче, Сину і Духу Святий, належить вся слава, честь і поклін на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе, перед Тобою стоять матері, які просять, щоб Ти поблагословив наших дітей і всіх дітей в цілому світі. Ми дякуємо Тобі за наших дітей, вони для нас безцінний дар. Допоможи нам, Господи, про це завжди пам'ятати, особливо тоді, коли вони є в біді. Боже, Ти знаєш, що вони живуть в цьому шаленому світі, котрий не завжди Тебе визнає Богом, світі, в якому над ними можуть сміятися, коли вони сповідують віру в Тебе.
Дай їм Твою силу, Господи, допомагай нам розпізнавати, що Ти завжди з нами, що Ти поділяєш наші радості та смутки, втішаєшся, коли ми сміємось, і плачеш з нами, коли нам боляче. Ми благаємо Тебе, пошли кожній з нас те, що нам найбільш необхідне, щоб виконати Твій задум, задля якого Ти дав життя та обов'язки в наших родинах. Ти всемогутній Бог, Ти можеш змінювати природу речей. Тому звертаємось до Тебе з вірою і любов'ю, коли переконані, що Ти відповіси на наші молитви. Господи, даруй нам завжди пам'ятати про Твою любов до нас та наших дітей. Адже Ти сам просиш приходити до Тебе в потребах. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас.
Нині вселенная радується.
Радується, бо ж на престолі серця Спасителя в полум'ї вогні нім видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються.
Ближче до мікрофону.
Ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення.
Величаємо
Величаємо Тебе, Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Тебе, життєдавче Христе, бо достой ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твоєго. Чим я віддячу Господеві за всі його добродійства для мене.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твоєго.
На нього уповає серце моє, Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твоєго.
Серце чисте сотвори мені, Боже, і духа правого обнови нутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твоєго.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твоєго.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Вся земля нехай поклониться Тобі, псалми нехай Тобі співає, успівте ім'я в псалмах Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, святих спочиваєш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його, хваліте Його в твердині сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Щоб сподобалися ми слуханню святого Євангелія, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прости, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, все є передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, ні Отця ніхто не знає, тільки Син, якщо кому Син зволить відкрити. Придіть до мене всі струджені, обтяжені, я успокою вас. Візьміть ярмо моє на себе, навчіться від мене, бо я лагідний, смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Ярмо моє миле, і тягар мій легкий є.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив щедроти Пресвятого серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса любови невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум мій від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надія в смерті моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіхо моє на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Покірно схиливши свої голови й коліна, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Пресвяте серце Ісуса, джерело всякого добра, припадай до Тебе з поклоном і любов'ю, жалую щиро за мої гріхи. Віддаю Тобі моє серце, зроби його покірним, терпеливим, чистим і послушним всім, що Ти від нього бажаєш.
Дай, Ісусу, жив у Тобі для Тебе, охорони мене в небезпеках, потішай в горі, дай здоров'я, спомагай всіх потребах і благослови мене всіх працях, а в кінці дозволь мені в ласці Твоїй свято вмерти.
Господи, помилуй.
Амінь. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за мир Україні, зцілення поранених, звільнення полонених, за Божу опіку над всіма воїнами, особливо писано на нашому престолі, біженцям, тих, хто втратили своє майно. Молимось за всіх рідних, близьких родичів наших, всіх, що просили нас недостойних, молитися за них, за нашу спільноту матерів молитві, за наших матерів, за наших воїнів, за наших дітей, за наших волонтерів і за здоров'я, Боже благословення, опіку Матері Божої для Даниельчика і в намірні Марини, Мачика Віталія, Мар'яни, Оксани, Володимира, оздоровлення Максима, Анастасії, Галини, Вівей, Віолети, онкохворої Ігоря, захисників Віктора, Євгена, Євгена, Андрія, Віктора, і Володимира, Богдана, і пропавши безвісті Юрія, за здоров'я Галини, Володимира, Дениса,